Хаюшки! Це стопка книжок «Мої обновки за серпень». Давайте глянемо, що там, що я всього прочитала і скільки грошей на це витратила. Те, що я сама собі купила. Трилогія «Перший закон» Джо Аберкромбі, 1130 гривень. Прочитала тільки першу. Трилогія «Розламана земля» Нора Джемісон, 1265 гривень. Ще не почала читати. Стівен Кінг «Довга хода», 370 гривень. Вже прочитала, скоро книжковий клуб. Фамільяр Лі Бардуга, 660 гривень. Вже прочитана. Від Owl Crate та Illumicrate Immortal Consequence in Blood Moon 4213 гривень. Не почала читати. Передзамовлення, які прийшли у серпні. Світанок перед жнивами Сьюзен Коллінз 333 гривні, вже є відгук. Обитель помаранчевого дерева Саманта Шеннон 750 гривень, ще не почала. Повня дурня Джим Бутчер 490 гривень, вже є відгук. Крижана колиска Джеймс Ролінс 750 гривень, на жаль, ще не почала. Третій і четвертий том манги Фрірен 452 гривні, ще не почала. Те, що купив мені мій хлопець. Тенета війни Павло Дерев'янко 550 гривень, не почала. Одиночні книги циклу першого закону Джо Аберкромбі 1135 гривень, ще не почала. Три книжки по диску світу. Останній континент, Вище серце, Відьми за кордоном 1500 гривень, ще не почала. Крістофер Білман, Чорноязикий злодій, 422 гривні. Дуже давно її собі хотіла, але ще не почала. Подарунки від видавництва цього місяця тільки від Фабули. На жаль, ще нічого не прочитала. Хрущі над вишнями Ярослава Литвин, Даніель Кельман Обмірювальні світу, Волтер Мослі За водою до моря, П.Р. Майерс Моторошне сяйво, Кіко Хадзапуло Оповитий нитками долі. І всього у нас вийшло 27 книжок і 2 томи манги. Прочитано 5 книжок і 0 томів манги на суму 14 020 гривень. Ось такий в мене вийшов місяць. Смачного вам читання!